Володимирович.
Так.
Михайло Маркович, номер спеціаліста 389, компанія «Тенго», то Мілуан, наша розмова записується.
А як звати вас?
Вас
Я щось не почув, що связь така ви.
Михайло Маркович, номер спеціаліста в компанії 389.
Ага, да, Міш.
Компанія «Тенго», то Мілуан. Я телефоную з приводу вашого кредиту, у вас 439 день протермінування, а загальна сума заборгованості 9909 гривень.
Ого.
Ого, немаленька сума.
Так, і не можна.
Яка у вас наразі ситуація? В Рівненській області проживаєте?
Так.
Ну, ви вказували, що домашнє господарство, сфера діяльності, 25 тисяч дохід. У зв'язку з цим ви брали 3 тисячі. Скажіть, який дохід у вас зараз, де ви зараз працюєте?
Ну зараз дуже погано щось у мене все склалося так.
Дуже погано все склалося, а з якого часу?
Да.
Скільки зараз заробляєте?
Що, що?
Я не почув відповіді на ваше питання.
Ну ви спитали, як у мене справи. Я говорю вам, дуже погано.
Так. Я кажу, ну, запитав також, скільки заробляєте?
Ну зараз мало заробляю.
Мало це скільки?
Ну не можу посчитати, все трачу.
Все це скільки?
Ну як це все? Скільки? Як я заробив, зайшов в магазин, скупився.
Можливо, на нас щось залишиться? Можливо, на нас щось залишиться, Олександр Володимирович, на плату.
Ну, бо щось би залишилось би, я б заплатив би. А так нічого не залишається, кажу.
Так, а можливо, потрібно залишати?
Ну а як?
Олександр Володимирович, на сьогоднішній день немає жодного закону, який би вас, як позичальника, звільняв би від виконання взятих на себе фінансових зобов'язань. Ви це розумієте взагалі?
Ну так, звичайно.
Враховуючи те, що компанія розпочала нараховувати відсотки ще з минулого року, з травня місяця, ми очікуємо, щоб клієнти або закривали кредит, або хоча б пролонгували.
Року.
Доступна пролонгація.
Ні, я з пролонгацією не дружу, мені це слово не нравиться.
А чому ви не дружите?
Ну, його важко вимовити.
Сума за пролонгацію йде на погашення вашого кредиту, ви розумієте?
Я розумію, Михайло, розумію все це. Ви ж бачите, яка зараз.
Погано, напевно, погано розумієте, раз не оплачуєте. Чому не оплачуєте?
Ну як це? Напевно, ви не слухаєте мене і погано розумієте. Я ж пояснюю вам.
Так ми пропонуємо вам маленькими сумами оплачувати.
Грошей нема.
В чому проблема, Олександр Володимирович?
Проблема в тому, що я не люблю оце розтягувати. Раз, заплатив раз, да й все.
Ну так, добре, ми вам готові списати всі відсотки, оплатіть те, що взяли, 3 тисячі.
Ну, оплачу, будуть кошти.
А коли оплатите?
На днях.
Пропозиція для вас дійсна по неділю включно. Якщо не оплачуєте, більше вам таку пропозицію не запропонують.
Кошмар.
Я вам відправляю смс-повідомлення на оплату.
Може.
В разі відсутності оплати в майбутньому компанія вже буде мати можливість відновлювати процедуру примусового стягнення, будемо примушувати вас до оплати.
Ага. Драка?
Згідно законодавства все.
Ну, та я щось подумав, що ви рекетером не шлете на мене.
Я кажу, що процедура примусового стягнення, почитайте, яка вона згідно законодавства. На все добре, гарного дня.
До побачення. О, Михайло каже, блін, такий хоп-хоп-хоп-хоп. Перший раз вроде би дзвонить Мішка. От такий, що-то він мені смахує на кучерявого трохи. Страшний такий. Обязательно. І рикає что-то.